Вільна, незалежна Україна вітає вас. Ну що, сходимо в наш апібудинок. Колись ми поставили, в кінці сезону ми поставили туди вулик і забули за нього. Давайте сходимо, подивимося, бо знову потепління, може у нас там і обліт був бджіл, а ми за цей вулик і забули. Так. Ох, ось цей вулик наш. Друзі, опа! А от дивіться, скільки бджоли вилітало. Значить, ну це небагато. Для цієї пори року це не дуже багато. Давайте отак ще привідкриємо. Е- Жужжат. Жужжат, живі. Е- ось бачите, вилітають. Може привідкрити будиночок. Оп! А, от так. Щоб вони тут не збиралися. Це показник вам, скільки бджіл вилітає взимку з вулика. Це вже щось, або ці бджіли були в якійсь роботі, або, ну я не знаю, може турбує кліщ. Як ви вважаєте, що це за бджоли? Зима. Сьогодні в нас кінець січня. Кінець січня, ну, жменя бджіл вже навилітала. Це, я вважаю, чудовий результат зимівлі. Це як у нас омшанник. Згодні зі мною? Але температура міняється. Температура міняється. То плюс, то мінус, то плюс, то мінус. Можливо, розплід був в сім'ї. Розплід, і ця бджола, може, задіяна була в роботі днів так тридцять назад і вирішила вилетіти. А ви як вважаєте? Зараз подивимося на кліща. Оп. Да, ще живо. Ще не живо. Ну, свіжа. Тільки вилетіла. Тільки вилетіла.
Чистенька. Чистенька, без кліща. Кліщ вароа. Що я зрозумів? Кліщ вароа. М-м. Ядом пахне бджола. Чистенька. Кліща не бачу. Кліща не бачу. Понос бачу. Понос бачу. Оп. Але без кліща. Це чудово. Я думаю, ця сімейка чудово перезимує. Зимує ця сім'я ось в такому вулику. Це вулик з очерету. Ми його занесли, щоб він не промокав, не намокав, щоб сирості в вулику не було. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Жменя бджіл – це чудово. Чудовий результат. Та ні, призакриємо, напевно. Це чудовий результат, я так вважаю. Тому що в деяких пасічників вже вони можуть подивитися, вже можуть подивитися на дно вулика і подивитися там, наскільки в них більше посипалось бджоли. Це, я вважаю, чудовий результат. Що тут? І жмені немає. Згодні зі мною? Як ви вважаєте? Чистенько дивлюсь зараз. А ця бджола, що на вікні, ну вона без кліща. Вона без кліща. Да. Чистенька, чудова бджола. Ну що, підписуйтесь до нас на канал. Поріземо дві сім'ї, у нас дуже багато посипалось бджоли. Будемо з вами аналізувати і розбиратися, чому ось використовували одні і ті ж полоски. Я вам казав, що ніяку хімію я не поливав в кінці ні біпіном, нічим. Деякі сім'ї посипалися, деякі сім'ї не хочуть сипатись. Ну не може ж такого бути, що користуємося одними ж полосками, в одних сім'ях сипеться бджола, в інших не сипеться. Прокоментуйте, що ви думаєте. Все, друзі, чекаю від вас підписки, коментарів. Йдемо на пасіку.